Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. <clears throat> Сьогодні хочу показати таку антимошка очисник скла. Купив в Аврорі за 49,99. 50 гривень, можна так сказати. О, будемо зараз його пробувати розводити. 3 літри води, літр засобу. О, як бачимо. І в нас є літр засобу лайм м'ята. Запах. Маємо баклажку таку. О, 4 літри вона має. Що ми будемо робити? Зразу заливаємо цей очисник і тоді доливаємо водою і змішуємо, і зальємо автомобіль і провіримо, наскільки воно очищає ту мушку з скла. Так. Угу. Зараз понюхаю, як пахне. А, прикольно, лимончик. Так, заливаємо. Бачу, навіть як піниться, піна така класна робиться. Так. Виливаємо весь. Так, як бачимо. І зараз йдемо. Візьмемо. Ой. Візьмемо води, наберемо. Дивимось далі. Так, набираємо воду. То ще ця скважина, яку робили, то я самі руками саморобна. О, є відео на каналі. О, як ми її робили, ту скважину. Ось ще вона утеплена ще від зими. Треба буде вже її розтеплити. <laughs> Ось, користуємося вже, не знаю, це другий рік, походу. Так, ну що ж, розбавили. Так, тут 4 літри, зараз ще сколотаємо і будемо йти в автомобіль заливати. О, так що дивимось далі. Так, ну що ж, будемо пробувати заливати, так розмішали. Як бачимо, зелененьке. Пахне лимончиком. Ну, лайм. Лаймом пахне, лимон, лайм. Так, ну що ж, ще не знаю, може тут треба буде якусь лійку взяти. Так, ну що, будемо без лійки заливати, пробуємо. Так. Чуть-чуть там проляли, ну нічого. Будемо пінить. Маленько. Заливаємо і попробуємо, як щось залишили ще сліди на склі від цього, від мошки якраз, і ми перевіримо, наскільки воно ефективне.
І сюди 4 літри якраз і помістилося. Окрас. Бачимо, чуть-чуть лишилося. Там ще, може, був зимовий омивач, але його там було чуть-чуть. О, так. Зараз. Все. Так, дивимось, зараз будемо пробувати, який ефект буде. Так, дивимось, бачите, я спеціально полишав. О, зараз будемо пробувати. Чи от оця ж мушка розбилася, будемо пробувати. О, ну трошки пилюка на машині, тому що дорогу прогорнули і пилюка ужасна. О, машина вся покрита в пилюці. Так, що зараз будемо пробувати. Так, ну що ж, пробуємо. Зараз ще поки воно прокачається. Так, як бачимо, і тут там мошка є. А, ну, вже чути лайм, ну ще. А вже бачимо, вже ото він вже пішов. І от тут були, то повитиралися файно, сюди трошки той вугол. Але я вам скажу, що, ну, що воно більш ефективніше, ніж проста омивачка. Зараз ще піду саміці покажу. О, так. Так, бачу, звідси вже і добре і не видно. О, ще де-не-де такі легенькі полишалися слідочки, бо то сколи, то таке, так. О, ну так що ефект є. О. Так що я рекомендую, що воно таке, і то ще від вчора ті комарики порозбивалися, мушки. О, як бачимо, воно витирає. О, так що все, всім лайк і всім до нових зустрічей, всім па-па.